Я вітаю всіх гостей підписників на своїй сторінці. Сьогодні буду з вами робити магію. А саме закатувати синенькі. Що для цього потрібно? Сині я вже помила, підготувала, жопки їм обрізала. У мене тут не знаю скільки кілограм, штук одинадцять. Я думаю, на дві літрові баночки піде. Що ми тут ще приготуємо? Чесничок, що нам потрібно для цього, цукор, сіль, перчик чорний горошком, духмяний перець, лаврушка, а також кришечки і оцет дев'ятипроцентний. Ну і як же ж без ключа? У мене ключ, а у вас може бути баночки, які закриваються, да, за такі. Далі, що ми робимо? Я стерилізую баночки, ви дивіться самі, можливо, гарно помиєте. Готовимо водичку, зараз закидуємо сюди наші синенькі. Воду солити не треба. В іншу каструльку ставимо знову кип'ятити воду, для того, щоб ми могли заливати. Так, занурюємо наші синенькі, хто каже баклажани, і проварюємо їх п'ять-сім хвилин, щоб не були сильно м'які, бо вони будуть рватися. Так, і щоб потопали. Чесник я подрібнила. Готуємо в баночки, кидаємо так потрошечку. Тобто додаємо далі чорний перець горошком, десь по п'ять-шість штучок. Зараз добавлю. Ось так. По одному духмяному. Ось так. І по одному лаврому, лавровому листовочку. Так, все, тепер перекладаємо наші баклажани. Ну что, наши синенькие семь минут покипели, у меня семь. Тепер перелаживаем их в баночку. У меня литровая баночка. Я заполнила. У меня в литровую баночку влезло четыре штучки. И нужно сверху еще вот чесночка такого. У меня получилось три баночки литровые. Три, да, только в одной э, по три штучки, три штучки, а в этих двух по четыре. Так, заполняем уксусом, э, господи, как по-украински, оцет, цукор и соль. Пів столової ложки солі, да, половинку.
Також дивіться, будьте обережні. Ложки бувають різні, да, столові, а також сіль буває різна. Тепер сто, там пів столової ложки солі і столова ложка цукру. Тепер оцет додаємо. Я додаю дві столові ложки, ну там двадцять п'ять грам можна. Заливаємо гарячим укропом, тільки будьте обережні. Якщо у вас баночки холодні, тоді підставте під них ножик, і тоді банка не лопне. Закриваємо стерилізованою кришечкою і так, закатали три баночки. Тепер дивіться, щоб там солька розтаяла, ви можете соль, цукор, сіль, цукор, да, от. От таких калашматом перевертаємо і накриваємо, кутаємо чимось теплим до повного е, остивання. Все. Дякую кожному з вас, хто додивився до кінця. Поставте пальчик вгору.